Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву дидактичну гру під назвою «Яка іграшка зникла?». Перед собою ви бачите іграшкового котика, машинку, барабан та пірамідку. Вам потрібно заплющити оченята. Я приберу одну іграшку, потім ви розплющуєте очі та скажете, яка іграшка заховалася. Давайте спробуємо. Заплющуйте оченята. Заплющуйте оченята, не підглядайте. Розплющуйте. Подивіться, у нас є машинка, барабан та пірамідка. Яка іграшка заховалася? Вірно, це іграшковий котик. Ось він. Молодці! Давайте спробуємо ще раз. Заплющуйте оченята, не підглядайте. Розплющуйте. Подивіться, яка іграшка зникла. У нас є котик, барабан та пірамідка. Якої іграшки не вистачає, малята? Так, звісно, це іграшкова машинка. Вірно, молодці. Давайте зіграємо ще раз. Заплющуйте оченята, не підглядайте. Яка іграшка зникла? Подивіться, у нас є котик, машинка та барабан. Якої іграшки бракує? Так, це іграшкова пірамідка. Вірно, ось вона, подивіться. Молодці, дітки! Ви сьогодні були уважними і добре пограли та знайшли усі іграшки. Тож бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!